Шановні депутати та присутні, прохання зайняти свої робочі місця.
Вона зараз не їде.
Секретаріат і лічильна комісія. Василь Михайлович,
Є 34 депутати, починати 35.
35.
І два на під'їзді. 37 буде.
Шановні депутати та присутні, на дану хвилину зареєстровано в залі 35 депутатів. Враховуючи те, що зареєструвалась більшість із загальної кількості, ставлю на голосування питання про відкриття 45-ї позачергової сесії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Шановні депутати, 45-та позачергова сесія Броварської районної ради відкрита.
Шановні депутати та присутні, я попрохав би всіх вшанувати хвилиною мовчання всіх тих загиблих, які були наші втрати серед військових, мирного населення. Трагедія Волновахи, Іловайська, Волновахи, Маріуполя, Донецька. Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання. Прошу сідати. На сесії присутні Федоренко Андрій Сергійович, помічник консультант на громадських засадах народного депутата Дерев'янка Павла Олександровича та Литвиненко Віталій Володимирович, журналіст інформаційно-аналітичного тижневника «Громадський захист Київщини». На дану хвилину в залі зареєстровано 37 депутатів. Шановні депутати, відповідно до розпорядження від 27 січня 2015 року за номером 7 скликана 45-та позачергова сесія Броварської районної ради 6-го скликання. Вказане розпорядження розповсюджено і опубліковано на офіційному сайті та в телефонному режимі було оповіщено всіх депутатів. Матеріали сесії у вас є на руках. На порядок денний нашої сесії винесено два питання. Перше питання про внесення змін до рішення сесії районної ради 6-го скликання від 30 грудня 2014 року про районний бюджет Броварського району на 2015 рік та додатки до нього. І друге питання про звільнення та призначення директора комунального закладу Броварська районна школа муніципального управління та розвитку Броварської районної ради. Третє питання різне. Якщо будуть якісь пропозиції, доповнення, прошу висказатися. Не буде? В такому разі ставлю на голосування. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Так. Пропоную зазначити регламент проведення нашої сесії. До доповіді 5 хвилин, до виступу 3 хвилини, до репліки 1 хвилина. Будуть інші пропозиції? Не буде. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Питання перше. Про внесення змін до рішення сесії районної ради 6-го скликання від 30 грудня 2014 року про районний бюджет Броварського району на 2015 рік та додатки до нього. Доповідає начальник фінансового управління Броварської райдержадміністрації Гудевич Тетяна Едуардівна. Прошу.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується внести наступні зміни до районного бюджету. <clears throat> Збільшити доходну частину бюджету на 2015 рік на 400 тисяч гривень. Із них 50 тисяч – це загальний фонд і 350 – спеціальний фонд. За рахунок субвенції із Гоголівської сільської ради згідно рішення <clears throat> сільської ради. Також пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету, а саме, за рахунок той же субвенції з Гоголівської сільської ради направити 50 тисяч гривень первинному центру на придбання медикаментів. Також направити вільні залишки в сумі 810 тисяч гривень, в тому числі на дотації сільським селищним радам в сумі 630 тисяч гривень. Це в зв'язку з введенням змін до бюджетного кодексу так сталося, що 7 сільських рад не забезпечені фінансовими ресурсами для виплати заробітної плати і розрахунків за спожиті енергоносії. Тому було прийнято рішення передбачити дотацію додаткову з районного бюджету хоча б на півроку, щоб ці сільські ради могли функціонувати. В тому числі Жердівській сільській раді 140 тисяч гривень, Загорівській 40 тисяч, Шевченківській 50 тисяч, Руднянській 210, Бобрик 40, Улажинці 100 і Літочки 50 тисяч. Пропонується також виділити на резервний фонд за рахунок вільних залишків 50 тисяч гривень. Районній лікарні 50 тисяч гривень. Це кредиторська заборгованість минулого року на придбання обладнання, не обладнання, якогось там апарата. Відділу фізкультури і спорту передбачити 50 тисяч, це на програму допомоги хокейному клубу «Барс» та 30 тисяч та «Колосу» 20 тисяч гривень. Центр соціальної служби для молоді, значить, 30 тисяч гривень на поточні видатки. Також виникло питання, значить, про виділення додатково коштів 10 тисяч гривень на розпечатання листівок для населення. Цих матеріалів поки що немає у матеріалах, які у вас на руках, але така пропозиція є і прошу її підтримати. Також пропонується внести зміни до спеціального фонду. Це уточнення вільних залишків бюджетних коштів на початок року.
Направити первинному центру 95,4 тисяч гривень, це теж та сама кредиторська заборгованість. Районній лікарні 1 863,6, районній раді 130 тисяч гривень, це на уставний фонд комунального підприємства, і відділу освіти 237,9 тисяч гривень. А також за рахунок субвенції Гоголівської сільської ради направити відділу освіти 350 тисяч гривень. Це всі зміни, які пропонується внести, тому прошу підтримати і прийняти дане рішення.
Будь ласка.
Дане зміни і доповнення на комісії були розглянуто. Висновок комісії позитивний. Просьба підтримати.
Запитання, доповнення. Там відносно цих листівок я оповіщення по населенню згідно ситуації.
Да. Оце просто це зараз тільки виникло це питання, так як це терміново, то я його озвучила, ми визначимося, чи це буде районна рада, чи адміністрація, через кого буде фінансування.
Це питання стосується того, що ви знаєте, що у східних областях об'явлений режим надзвичайної ситуації, так? От. Я хотів би, щоб Катерина Валеріївна щось додала. А, ой, я вибачаюсь. <laughs> Вибачаюсь. Ви знаєте, що в східних областях об'явлено режим надзвичайної ситуації. На президії виникло таке побажання, Юрій Іванович висказав, що потрібно виділити певні кошти для того, щоб у кожний двір нашого району, наших громад попало оповіщення з роз'ясненням, як треба діяти в даній ситуації. Правильно, Юрій Іванович? Щоб люди знали, що це таке. Тобто текст цей сформований, осталось його роздрукувати. Якщо, ну, це я повідомляю, що для чого воно це зроблено. Дякую. Якщо не буде доповнень та зауважень, ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Наступне питання про звільнення та призначення директора комунального закладу Броварська районна школа муніципального управління та розвитку Броварської районної ради Київської області. Доповідає заступник голови районної ради Сергієнко Василь Іванович.
Шановні депутати, директор комунального закладу Броварська районна школа муніципального управління та розвитку Скирда Микола Миколайович подав заяву про звільнення за власним бажанням. Також заява надійшла від Максака Олексія Івановича про призначення його на посаду директора цього комунального закладу. Максака Олексія Івановича ви більшість з вас знає. Ну, я коротенько тут характеристику дам йому. Має дві вищі освіти, педагогічну та економічну, та вчене звання кандидата філософських наук. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Олексій Анатолійович.
Дане питання розглядалося на комунальній комісії. Прохання підтримати проект рішення з правками і пропозиціями від комунальної комісії.
Якщо можна, ви по ваші пропозиції відносно...
Наша пропозиція стосовно до кандидата на сьогоднішній день ще, до Максака Олексія Івановича, підготувати план розвитку підприємства і надати нам для того, щоб ми могли бачити, як буде розвиватися наше комунальне підприємство на слідуюче засідання комісії.
Дякую. Доповнення будуть які-небудь? Зауваження? Не буде? Будь ласка.
Я просто на зауваження хочу сказати, що знаю Мацака як депутата попереднього скликання, знаю як порядну людину. Я думаю, це його по силу і по освіті, і по його бажанню, по його енергії, так що хочу побажати успіхів.
Дякую. Проект рішення у вас на руках. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. І питання третє, різне. Якщо буде у кого бажання виступити там, да, будь ласка.
Шановні депутати, сьогодні в селі Ліпках відбудеться районний захід вшанування героїв Крут о 13 годині. В кого, можливо, є бажання і можливість, то прошу прийняти участь. Дякую.
Дякую, Василь Іванович. Може, у кого ще бажання якісь будуть? Будь ласка. Депутат Борсук Олександр Миколайович.
Шановний голово, шановні депутати, будемо казати, в різному виступаю в силу того, що виникло буквально півгодини чи година назад. Воно обговорювалося, але хотів би дане питання винести на розгляд сьогоднішньої сесії. В чому полягає питання? Я відношуся до людей, які займаються сільським господарством і очолюю земельну комісію в районній раді. На протязі останніх років багато виникало питань із оформленням земельних ділянок в Держкомземі, із врегулюванням всіх тих питань, які стосуються і лежать кругом питання оформлення землі, вірніше, кругом оформлення договорів оренди на землю. Ну, останніх 2 роки, може і рік, спостерігалася така тенденція, ну, будемо казати, відверто заробляння грошей на оформленні договорів цих. Тобто створювалася невеличка фірма, чи величка, чи невеличка, заходили вони в сільську раду, витребувані, не витребувані, тобто все те, що на сьогоднішній день ще підлягає узаконенню, лівими, правими шляхами добувалася інформація в сільській раді, таким чином заключалися договори начебто оренди із Невитребуваними земельними ділянками із адміністрації. Так як землі знаходяться в основному в селах поза межами населеного пункту, тобто інформація береться в сільській раді, приходить в адміністрацію, заключається договір оренди на земельний масив, який теж, будемо казати так, якби і не визначений, а визначений тільки умовно. Потім приходить до такого власника, не власника, а орендаря, як я чи хтось інший у селі, і починаються ці тяганини. Мов, подвигайся, ми заключили тут на 300-400 гектарів землі, куди подвигайся, як подвигайся, починаються такі перетасовки. Передо мною просто от, зараз виникло це питання по Цвідільне, і я запросив Павла Євгенійовича сюди, підняв це питання. Чому? От договір оренди заключений між адміністрацією Броварською
Якому році?
а?
Якому році?
14 року. Адміністрацією, новою фірмою, або ж, будемо казати, не новою, а створеною фірмою.
Прізвище, хто підписав і хто створив.
Ну да, хто?
Наш колега Онашко підписав. Тобто це прямий шлях до прокуратури і до кримінальної відповідальності. Тому що на сьогоднішній день...
А фірма як називається?
А?
Назва фірми.
Назва фірми дуже проста. Інтеграл Агро, Таращанський район, село Крива.
Мало їм Таращі змінити.
Ну, мабуть, що так.
Там чорноземи гарно краще.
Да, чого вони лізуть сюди, зрозуміло, тому що оформиться і потім перепродасться або шляхом інтриги до мене будуть вимагатися з мене гроші, щоб я забрав це. На сьогоднішній день заключена між адміністрацією і фірмою угода на оренду цієї земельної ділянки. На сьогоднішній день у нього заключена між власником і підприємством, яке обробляє, сплачена орендна плата. Так, Павло Євгенійович?
Абсолютно вірно. Сплачена арендна плата.
Що?
Мало того, що спадкоємець вже оформив всі документи і заключив новий договір. Понимаете, яким чином цей договір може существувати, якщо вже спадкоємець отримав витяг і заключив договір?
Да. Що ми самі собі робимо в районі, люди добрі? Що ми самі собі робимо в районі? Не треба чужих, не треба, ми самі все це робимо. Тобто адміністрація перед цим, 1,5 чи 2 роки тому, адміністрація розсилає по всіх сільських радах інформацію. Просимо надати про невитребувані паї, проти паї, які значить, підлягають переоформленню. Послушні сільські ради надають інформацію цю в сільську раду. Через Держкомзем оформлюються договори, оформляються на відповідні фірми договори оренди. Все. Сільська рада свою роботу зробила? Зробила. Фірма заключила? Заключила. Орендар є, який сплачує, незалежно від того, оформлені договори оренди на земельну ділянку чи ні, сплачує, тому що ми йдемо, ну, людина, ну, нема грошей людини.
Дякую, Олександр Миколаївич.
Тому, Сергій Миколаївич, тому на сьогоднішній Да, позиція слідуюча.
Пропозиція.
Користуючись нагодою і присутністю, значить, помічника народного депутата, я відповідним чином, так як воно дуже все швидко, я відповідним чином оформлю депутатське звернення до народного депутата, я відповідним чином оформлю депутатське звернення до нашої прокуратури, відповідних органів, які повинні дати відповідне рішення згідно законів України, як це має бути. І все, я розумію, будуть відписки, будуть там пояснення, що там це. Я знаю одне. Все це робиться отут. Нікуди не треба ходити. І ніякий прокурор, ніякий народний депутат не прийде сюди і не буде наводити нам порядки, поки ми самі не будемо його наводити самі тут, не даючи можливості отаким спекуляціям, які на сьогоднішній день є в районі. Скільки їх, я можу на слідуючу сесію вам надати відповідну інформацію.
Було б дуже цікаво.
Дам по кожному селу дам інформацію,
Моніторинг 10-го року нам.
Олександр Миколаївич, можна не наступну сесію, а є у нас комісія з питань земельних відносин, так?
яку я очолюю.
Совершенно правильно. Я вас да, і регламенту законності. Я думав, просив би вас, Юрій Іванович, теж провести спільну комісію з цього питання, так? Тому що, ну, я дуже далекий від земельних відносин, ви розумієте, ну, не займався цим ніколи. Але я хочу сказати, наприклад, питання, ну, завжди ці виникають. Виникає питання, я не розумію, як можна, от ми були в этом, Калиті, да? Порядка десь 120-130 чоловік, це старі люди, пенсіонери, яким, ну, вона рахує той останній рубль, щоб кудись, гривню, щоб кудись там виїхати. А вона до сих пір не отримала за пай платіж. Є багато незаключених договорів, є багато от проблем. Я хотів би теж, Олександр Миколайович, ви в цьому фахівець, наведіть в цьому порядок і представте пропозиції, щоб нам як рухатись. Те, що до народного депутата, він зараз там не вилазить із Верховної Ради, це прекрасно, бо там роботи теж хватає. Може, стане легше працювати в тому плані, як нам пообіцяли на Комітеті Верховної Ради, що села зараз будуть межувати, буде одна межа між селами. Це адмінмежі, що зараз називається. Все, тоді буде проще. А оце, що ви сьогодні наголосили, будь ласка, Юрій Іванович, зберіть комісію, спільну комісію. Надо підключити туди ще фахівців із депутатів. І треба це на цьому раз і назавжди положити. У нас є прекрасні аграрії, прекрасні фермери, які можуть нормально працювати, наші хлопці, які буде стидно ходити дивитись своїм односельчанам в очі, якщо вони не заплатять ті самі За паї оплату, яким буде стидно, не дай Бог чого, жити серед цих селян, якщо він не заключить з ними договор, або цей договор буде фіктивний. Так що я думаю, ні в чому в цьому зазору немає.
Абсолютно.
Так що, будь ласка, все нормально.
Дякую. Я думаю, з Юрієм Івановичем ми відредактуємо наші відносини. Слідуюче, хотів би акцентувати на слідуючому, що да, на слідуючому, зараз, хвилиночку, що ніякий Інтеграл Агро, який заключив договори оренди з адміністрацією, не прийде і не допоможе вам ні матрасом на АТО, ні каскою, нічим, не допоможе ні на отримання сільської пожежної машини, не дасть ні копійки на медикаменти в амбулаторії, те, що, наприклад, роблю я на сьогоднішній день.
І податки.
Ціль одна – зареєструвати і перепродати.
Дякую. Будуть які-небудь доповнення, будь ласка. Ще.
У мене нема доповнень, але ж от тепер це питання якоби виходить наружу.
Монашку.
А я 4 роки воював по Семиполках, щоб 400 земельних паїв не виготовили. Пройшло 8 років. А оцю землю, яку так швидко роздали під садоводчі, значить, господарства, моментально на протязі одного року все оформили. По Семиполках таких участочків видали за одну осінь і літо аж 700. Я задаю собі питання, чи була така потреба у тим людям, що були, знаходили у списки, що й по два даже давали. То була така велика потреба. І я подимав це питання не раз, всі ви знаєте, що воно тут, шановні тут, і адміністрація знала, і все отак пропускали. То це питання давно треба розібратися з цим питанням, і щоб більш таких випадків не допускали. А людям...
Петро Іванович, дякую. А ви, будь ласка, підключайтесь до роботи комісії, участвуйте, давайте конкретні пропозиції, тому що зараз кожен може встати, у кожного багата маса возмущення і не може нічого конкретно запропонувати, щоб із цієї ситуації вийти.
Так де тоді були всі? Де тоді були?
А ви де були?
А я там стояв, на трибуні.
А, понятно. Так само я тут. Ну, я понял. Будуть іще по цьому питанню які-небудь зауваження?
За чиїм підписом до сільських рад?
Олександр Миколайович.
Я.
За чиїм підписом?
З однієї сторони Інтеграл Агро підписаний.
Ні-ні-ні. До сільських рад за чиїм підписом звернення була про невитребувані паї? Про інформацію.
Інтеграл Агро.
Ні-ні, надати інформацію.
По району надати інформацію.
А, ну це була інформація 1,5-2 роки тому. Районна адміністрація надсилала листи такі, які є у Теплюка.
Ні, так за чиїм підписом питання? Хто ж?
Ну, можемо Теплюка позвати, він мені показував сьогодні цей лист. Що просимо надати інформацію До адміністрації встановлений законом термін про кількість невитребуваних паїв, паї, які підлягають оформленню і тому подібні речі. Сільські ради надали в адміністрацію, тобто висвітили всю цю, так сказати, інформацію, видали та, що була в кожній сільській раді, і потім цей прямий шлях, ага, Гриша, ти хочеш там, будь ласка, ось тобі по Русанову 500 гектарів невитребуваних паїв, їдь туди і оформляй. Але ж саме головне, що в той час були оформлені договори оренди із власником уже новим. І тоді, коли вони стикнулися, що є заключений договір, ага, вони давай назад це інтеграл агро, то їх ще ж залишилося 70.
Олександр Миколаївич, для чого ми це робимо? Не для того, щоб один єдиничний там випадок.
Це треба зробити по кожній сільській раді.
Я вам хочу ще раз кажу, я тільки за те, якщо у нас бажаючих дуже багато, от, ну, і той же самий Плакса, він наш корінний, да, і той же самий Ваня Хмельний, він наш корінний, і той же самий ти. Я не думаю, що ви працюєте гірше, ніж ті, хто сюди зайде.
Абсолютно.
Це одне. Те, що ви зауваження зробили, що перебуваючи там на певній місцевості, ви завжди допоможете і швидкій, і пожежні допоможете.
Абсолютно. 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 Така сама ситуація була в нас 3 роки чи 4 роки по Русанову, коли Мостіпан заходив.
Так я вас що попрошу, я вас дуже попрошу, давайте не те, що ми зробимо там по єдиничному випадку, там, давайте на цьому зробимо як за правило, щоб нам навести в цьому лад раз, один раз і назавжди.
Сергій Миколаївич, якщо сьогодні сесія дасть доручення мені, як голові земельної комісії, вже дала, значить, будь ласка, в відповідній формі протоколу запротоколюйте, щоб я мав підстави законні займатися цією справою, щоб я мав приїхати в сільську раду, в любу сільську раду і сказати, дайте мені інформацію то-то, то-то, то-то.
Уже дали.
Я голова земельної комісії, я депутат районної ради, згідно рішення сьогоднішньої сесії, я маю такі-то повноваження. От тоді я зможу.
Дякую. Шановні депутати, хто за пропозицію, щоб дати відповідне доручення депутату, голові земельної комісії питань земельних відносин Борсуку Олександру Миколайовичу, відповідне доручення, щоб він зібрав інформацію та вніс пропозиції на спільну комісію і відповідно на наступну сесію, чи як, коли там вийде, щоб навести лад, прошу голосувати.
Коли буде готова інформація?
Хто за? Проти? Утримались. Дякую одноголосно. Буде ще якісь зауваження, питання? Ні? Порядок денний нашої сесії вичерпаний. Сесія закрита.
Дякую. Є.